Вітаю вас на своєму каналі Записки SQL-щика. Сьогодні ми розглянемо, що таке збережені процедури, функції, які переваги мають кожен з них, а також які є відмінності між ними. Також хочу звернути увагу на те, що це одне з питань, які часто задають на співбесідах не лише початківцям по S Q L, але й тим, хто має якийсь досвід. Тому буде цікаво, корисно, поїхали. І так, збережені процедури. Це попередньо скомпільовані S Q L інструкції, які зберігаються в базі даних і можуть бути виконані як єдиний блок. Які переваги мають збережені процедури? Перше, це попередньо скомпільоване виконання. Тобто S Q L Server компілює кожну збережену процедуру один раз, а потім її повторно використовує. Використовує її план виконання, execution plan. Це призводить до значного підвищення продуктивності при багаторазовому виклику саме цих збережених процедур. Далі, яка є перевага? Це зменшення трафіку клієнт-серверу. Якщо пропускна здатність мережі є проблемною у вашому середовищі, то збережені процедури можуть скоротити довгі S Q L-запити до одного рядка, які передаються до мережі. Наступна перевага – це ефективне повторне використання коду та програмної абстракції. Що це має це на увазі? Це збережені процедури можуть використовуватися кількома користувачами та клієнтськими програмами. І наступна перевага, остання в нашому списку, це покращені засоби контролю безпеки. Без безпеки ніяк тут. Ви можете надати користувачам дозвіл на виконання збереженої процедури незалежно від дозволів базової таблиці. Тут, мабуть, все зрозуміло. Поїхали далі. Далі у нас функції. Функції, або їх часто ще називають користувацькі функції, user-defined функції. Це настроювані функції, можна сказати, набори S Q L інструкцій, S Q L стейтментів, створені користувачами для виконання певних задач. Які є переваги функцій? Ну, перше, вони дозволяють модульне програмування. Ви можете створити функцію один раз, зберегти її в базі і викликати її будь-яку кількість разів у вашій програмі. Ну, по факту, як і stored процедури. Наступна перевага: вони дозволяють швидке виконання. Подібно до процедур, функції Transact S Q L зменшують вартість компіляції коду, кешуючи плани та повторно використовуючи їх для повторних виконань. Це означає, що функції не потрібно повторно розбирати, оптимізувати при кожному використанні, що призводить до набагато швидшого виконання. І також вони можуть зменшити мережевий трафік, Тобто функція може викликати у виразі where, щоб зменшити кількість рядків, що надсилається клієнту. З цього вище озвучено ми можемо зрозуміти, що по факту stored процедури і функції, вони дещо схожі, виконують по факту можуть виконувати однакові задачі, специфічні, да, як тут вказано, але все ж таки між ними є суттєва різниця. Давайте поговоримо, які є різниці. Перша різниця — це функція обов'язково повинна вертати якесь значення. В свою чергу, stored процедура може вертати, а може і не вертати якесь значення. Тобто вона може виконати якийсь набор S Q L statement ів і все, і нічого нам не сказати, що вона виконала, не виконала. Тобто ми можемо не вертати якісь значення. Наступна <clears throat> різниця — це те, що в функціях може виконувати, виконуватися лише select statement. Тобто ми не можемо використовувати D M L вирази, це Data Manipulation Language. Тобто ми можемо лише select робити. В свою чергу, stored процедури може виконувати <clears throat> будь-яке D M L вираз, такий як insert, update, delete. Наступна різниця між функціями та stored процедурами — це те, що функція може мати лише вхідний параметр, він же input, і не підтримує output параметр. Тобто ми можемо написати in параметр і все, out ми не можемо. В свою чергу, stored процедура може мати як input параметр, так і output параметр. Можливо, ви знаєте, що ми вказуємо in, out, і якщо нам треба щось, ми можемо вернути якесь значення. Наступна перевага — це те, що <clears throat> в функціях ми не можемо використовувати try-catch блоки, тобто ми не можемо там виловлювати якісь помилки, перехвачувати їх і якось огортати і вертати в людському вигляді. В свою чергу, stored процедури ми можемо використовувати try-catch. Наступна перевага — це транзакції. Транзакції ми не можемо використовувати в функціях. В свою чергу, в stored процедурах ми можемо це робити, ми можемо begin tran, commit, rollback робити, все що завгодно. В функціях не можемо. Наступна перевага і відрізниця функціями і stored процедурами — це те, що в функціях ми можемо використовувати лише табличні зміни і не можемо використовувати тимчасові таблиці. Тобто, якщо на синтаксис перевести, то ми можемо declare Table, назва таблиці, і описувати колонки. Тобто це буде така table variables. Тобто ми можемо створити таку табличку, можемо туди запихнути якісь дані, там що з ними зробити і так далі. А в stored процедурах ми можемо використовувати і table variables, і тимчасові таблички, і навіть Common Table Expression, C T E. Тобто в stored процедурах ми можемо багато чого робити, що нам, в принципі, треба, те ми можемо зробити. Наступна різниця — це те, що в функціях ми не можемо викликати наші якісь готові stored процедури. А в stored процедурах ми можемо викликати функцію, ми можемо навіть викликати якусь іншу stored процедуру і так далі. Наступна різниця — це те, що в функціях ми можемо викликати функцію як в select statement. Тобто ми можемо і в select вказати назву функції, щоб вона вернула яке значення. І якщо затрагувати останній пункт, ми також можемо в join її заюзати, якщо у нас таблична функція. В свою чергу, stored процедури ми не можемо процедуру викликати там в якихось селектах, якихось джойнах і так далі. Ми можемо лише е, зробити execute і якусь іншу stored процедуру лише окремо, без всяких там виразах select, where, having і так далі. Тобто тут не так, як в функціях. І також ми процедури не можемо використовувати в джойнах. Тобто, по факту, що нам треба знати? Функції ми можемо в селектах вказувати, можемо в джойнах вказувати, а stored процедуру лише окремим statement, exec і назву stored процедури. Тому, якщо ви бачите, ми звернули увагу на основні різниці між функціями і stored процедурами. Запам'ятайте їх, вони вам знадобляться як мінімум на співбесідах і максимум на практиці. Тому не забувайте про це. Ставте лайки, коментарі. Дякую, що переглянули це відео. До наступної зустрічі.